Місто Київ, Голосіївський ліс. Це великий шматок лісу, фактично посеред міста. Частина його має статус заповідного фонду, частина не має. Але що об'єднує всі ці ділянки лісу, що існує постійна спроба їх віддерибанити і віддати під забудову. Завдяки діям активістів, правоохоронних органів вдається так-сяк, але ці ділянки захищати і повертати назад власність держави і громади, не віддавати під забудову. Але зараз в Верховній Раді до другого читання готується законопроект 12089, який пропонує просто узаконити всі незаконні дерибани лісу. Яким чином? Вони кажуть, перше, що якщо пройшло 10 років з моменту, коли віддерибанили, то значить все, цей ліс стає законною реччю людини, яка фактично його вкрала. Друге, що якщо держава чи громада захоче судитися, щоб повернути собі цей ліс, вона ще має надати ринкову вартість. Бо, мовляв, той, хто віддерибанив ліс, це добросовісний набувач. Хоча законодавство чітко обмежує, що ліс не може передатися в приватні руки, окрім зовсім маленьких випадків десь посеред полів, да, які нікого не цікавлять в плані забудови. Проект пропонує узаконити не тільки дерибани лісів, він пропонує узаконити і дерибани прибережних захисних смуг. І тому дуже важливо, аби до другого читання з цього законопроекту прибрали всі норми, які стосуються можливості узаконення незаконно забраних природних територій.